Перше знайомство з Інститутом «Республіку» у мене відбулося в 2015 році. Тоді був оголошений конкурс ідей і, відповідно, заклик: подавайте свої ідеї, Інститут «Республіка» готовий підтримати їхню реалізацію. Я на той момент вже працювала в сфері культури і соціальній. Коли почалась Революція Гідності, і після того було дуже багато внутрішньо переміщених осіб, виникали перші такі непорозуміння між локальними громадами і ВПО. І в мене тоді виникла ідея застосувати методику соціально-політичного театру для налагодження цього діалогу. І я подала ідею на конкурс, якраз соціально-політичний театр. І ця ідея пройшла конкурс і була підтримана Інститутом «Республіка», і так розпочалась наша співпраця. І перша вистава, яку ми робили, це було «Дерево життя», де якраз ми через методику форум-театру, театру свідків і також сформувавши досить професійну команду творчих особистостей під керівництвом режисерки з Криму Галини Джикаєвої, якраз звели на сцені представників локальних громад, представників ВПО. І якраз через обмін досвіду і так фізичний обмін місцями вони намагалися знайти спільну мову, і потім ця методика вже почала курсувати не лише в рамках столиці, а в різних регіонах. І далі проект уже жив в Інституті «Республіка», вже навіть без мене як <laughs> носія цієї ідеї, чому я дуже рада. Якщо в 2015 році почалася наша співпраця, то потім вже, будучи в різних професійних, соціальних ролях, я перетиналася з представниками Інституту «Республіка» вже в ролі інші, тобто вони були там тренерами, модераторами заходів, які проводили організації, в яких я на той момент працювала, або координаторами проєктів. Тому перше – це професійна, вмотивована, чудова команда. А друге – це такий модератор-фасилітатор, тобто якщо в вашій організації або вашій громаді виникають певні непорозуміння, або вам потрібна третя сторона для того, щоб побачити так би себе зі сторони і вирішити свою проблему, то команда Інституту «Республіка» – це саме ті люди, які можуть допомогти вам вирішити ці проблеми. Ну і третє – це такі хороші стратегії, і саме ті люди, які не просто пишуть документ заради документу, а відразу долучають дорожню карту реалізації стратегії, і в цьому якраз поєднання такої глибокої теорії, розуміння, як пишуться стратегії, особливо на локальному рівні, і потім як ці стратегії якісно реалізовуються, це теж можна звертатися до команди Інституту «Республіка». Активна громада деколи залучала мене там в ролі спікерки для різних заходів, зокрема, які проводилися в різних громадах, як експертку з питань культурних політик і креативних індустрій.
І тому дуже часто там в онлайн-форматі я могла долучатися і розповідати в рамках навчання для представників громад, як формувати і писати проекти саме у сфері культурної політики на локальному рівні. Також я іноді залучала представників від активної громади, теж в ролі спікерів, модераторів, тренерів для подій, які ми організовували, теж особливо на локальному рівні. Тому що, ну, я свого часу працювала теж в проєкті співпраці між українськими та німецькими громадами, і в сфері культури, це і Креативна Європа, і Український культурний фонд, де теж ми багато робили заходів для громад, для того, щоб навчити саме проектній роботі, грант-райтингу, фінансовому менеджменту. І тут колеги з активної громади теж були нашими партнерами і промотували наші програми, і таким чином теж допомагали нам підвищувати рівень знань на локальному рівні в сфері не загального проектного менеджменту і грант-менеджменту, але також більш такого секторального, ну, в нашому розрізі це в сфері культури. На мою думку, перша цінність – це те, що професіоналізм все-таки це набуті знання, так? Тобто, чим більше ти працюєш в певній сфері, тим більше ти розбираєшся вже в таких нюансах, деталях, які людина там зовні, вона менше розуміється. І тому це поєднання більш такого національного масштабу організацій, в яких я працювала, і більш такого локального підходу представників Інституту Республіки і проєкту «Активна громада», це було такий гарний симбіоз, поєднання таких національних і локальних знань. І, відповідно, теж більше розуміння потреб один одного, більша орієнтація теж на конкретний запит. Тобто вже можна було моделювати підхід, тобто не застосовувати стандартний підхід до будь-якого події, як дуже часто роблять більшість організацій, тобто в них є своя методика, і неважливо, хто формує запит, вони проходять <laughs> відповідно зі своїм алгоритмом дій. То якраз плюс команди активної громади, Інституту Республіка в тому, що вони адаптуються максимально під цільову аудиторію, вивчають її і потім змінюють свої методики і практики для того, щоб це було найбільш корисно для аудиторії, з якою вони працюють. І в цьому, мені здається, великий плюс нашої такої довготривалої співпраці. Але тут можна говорити навіть не міжорганізаційної, так, а міжлюдської.
Ну, мені здається, що Активна громада вже для себе визначила чіткий план дій, тобто за потреби їздити в малі, середні, великі громади і допомагати їм формувати там свої стратегії, операційні плани. Тому тут основна порада – це продовжувати робити те, що ви робите, і просто щоб через 5 років фахівці Активної громади і далі були в запиті, і зрозуміло, що було б чудово, щоб після завершення війни і деокупації наших громад на сході та на півдні якраз була велика затребуваність у ваших послугах, коли ви могли приїжджати і якраз на деокупованих територіях теж проводити і соціально-психологічну підтримку, і також менторську підтримку для того, щоб відбудовувати регіони України, відбудовувати громади, допомагати їм по-іншому формувати свої стратегічні підходи, тобто якраз ваші адаптивні практики були б на часі в перспективі 5 років. Ну, я думаю, зараз нам всім <laughs> потрібно сил і витримки, тому що дистанція, по якій ми, хто йде, хто біжить, вона є досить довгою. І тому тут важливо там зберігати баланс між своїм ментальним здоров'ям і там цілями професійними, які там ви перед собою ставите. Тому зберігайте баланс, бережіть один одного, ну і просто продовжуйте робити те, що ви робите, ви це робите на високому рівні.